Чергова наша унікальна передача. Цього разу це квадроцикл шість на шість. Е, В чому його перевага? В тому, що е, позаду е, він має покращену, е, подовжену версію багажника. Е, Сюди навантаження може бути більше ніж триста кілограмів, що дозволить перевозити е, там, потрібну комплектацію, бойові частини, е, проводити евакуацію без додаткових причепів, як це робиться зазвичай. А попереду він теж має можливість перевозити додатково там, до п'ятдесяти кілограмів. Вони дуже маневрені, вони швидкі, вони дуже тягучі, вони можуть працювати в болоті, в піску, а, в, в, там, де залишені колії від га- великогабаритних транспортів. А, Так, тобто вони можуть вивести як особовий склад, так і транспортувати потрібні засоби.